Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя – один з найстаріших навчальних закладів Лівобережної України. Місце овіяне історією і таємницями. Тут отримало освіту багато талановитих людей – Гребінка, Глібов, Збанацький, але головною постаттю в Ніжинському державному університеті був Микола Гоголь, в честь якого і був названий навчальний заклад у 1939 році. У старому корпусі навіть лишився клас, у якому він навчався. Тоді це була гімназія вищих наук князя Безбородька, в якій Микола Гоголь і опановував різноманітні науки упродовж 7 років. Тут розповідають, що навчання майбутньому генієві літератури давалося непросто, та й сам гімназист виглядав не дуже презентабельно. До гімназії Гоголя привезли батьки. Він був старано закутаний у безліч свиток, шуб та ковдр. Коли його почали роздягати, то довго не могли докопатися до кволого хирлявого хлопчика. Тоді ледь не вся гімназія вийшла на це подивитися. Саме так згадував приїзд Гоголя його однокласник Любич Романович.
Історична цінність цієї аудиторії полягає в тому, що тут на картинах полотнах зображені герої із оповідань Гоголя. І я таке чула, що в цій аудиторії, саме в цій аудиторії жив Гоголь зі своїм слугою, якщо так можна його назвати. Тобто це людина, яка доглядала, тому що сам хлопчик був дуже хворобливий. От, і йому дозволено було, тоді це ректор називався, чи директор гімназії вищих наук, йому дозволено було проживати тут із слугою, який йому допомагав у всьому.
У гімназії давали енциклопедичні гуманітарні знання і готували випускників до праці в різних державних установах. Микола Гоголь до відмінників цього закладу не належав. Більше того, з багатьох предметів переважно пас задніх. Навчальна програма Миколу Гоголя не захоплювала, зате він страшенно полюбляв грати в гімназійному театрі. У гімназії Гоголь писав поезії, але це були не більше, ніж спроби пера. Ніжинський період був дуже стриманою передмовою до майбутніх діянь генія. Викладач Гоголя Ігор Кулжинський у своїх спогадах писав, що це був талант, який гімназія не розпізнала. Загалом старий корпус Ніжинського державного університету ніби дихає історією. В аудиторіях чудово збереглися навіть старі печі, а сам корпус є дуже теплим, бо має чудове опалення, побудоване ще німцями.
Під час окупації німцями Ніжина, значить, тут був розміщений госпіталь німецький і штаб. От, тут була на першому поверсі операційна, де оперували поранених німців. Сама будівля дуже тепла. От, але німців, напевно, не задовольняло те, що потрібно було весь час топити ці груби, рубати дрова носити, тому вони привезли із Німеччини водяне опалення, ці труби, металеві конструкції, і зробили тут водяне опалення. І тут є на першому поверсі там підвал, в підвальному приміщенні була розміщена котельня. Вони побудували її, і це все опалювалося вже водяним опаленням.
Ми навчили Гоголя, навчимо і вас. Ці слова є візитівкою Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, який сьогодні є гордістю не лише древнього Ніжина, а й усієї країни.